Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас цього дня. Хай Господь благословить нашу зустріч, нашу розмову біля Божого Слова. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова, яке знаходиться у посланні апостола Павла до римлян, розділ шістнадцятий, вірші з двадцять п'ятого по двадцять сьомий. Це прикінцеві рядки послання до римлян. Отже, написано: «А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моїм Євангелієм і проповіддю Ісуса Христа, за об'явленням таємниці, яка від вічних часів була замовчена, а тепер виявлена через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах звіщена єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, цілком імовірно, що заключні рядки послання до римлян, які ми щойно почули, написані безпосередньо рукою самого апостола Павла. А все попереднє у посланню до римлян, як зазначено у шістнадцятому розділі, у двадцять другому вірші, написав зі слів апостола Павла його побратим по служінню, його помічник Тертій. Коли святий Павло у цих рядках говорить «моє Євангеліє», то це жодним чином не суперечить Святому Писанню, наче він автор Святого Євангелія. Бо Павло радше говорить про своє євангельське служіння і проголошення Ісуса Христа. На цьому наголошують його слова проповідь Ісуса Христа. Апостол Павло пізнав Христа як свого Господа і Спасителя і повною мірою відчув силу Його Євангелія Спасіння. І в першому розділі він свідчить: Євангеліє – це сила Божа на спасіння. Він пізнав таємницю Божої благодаті у Сині Божому.
Таємницю, що через віру у нього Боже спасіння належить усім людям. Бог пропонує його усім без винятку. І ця Божа благодать за наказом всемогутнього Бога буде виявлена через пророцькі писання, як написано, на послух вірі по всіх народах звіщена. Ми зосередимося на слові таємниця, яке міститься у нинішньому тексті. Чимало людей сьогодні схильні вважати, що події, які описані у Святому Писанні, особливо в першій його частині Старому Заповіті, надто відірвані від реальності, бо все, що сталося і про що говориться там, було вже дуже-дуже багато століть, тисячоліть тому. Воно начебто застаріло. Та й ми самі, читаючи Біблію, читаючи про Адама, Єву, Авраама, Ісака, Якова, Йосипа, Мойсея, пророків, царя Саула, Давида, Соломона, інших, про Івана Хрестителя, Марію, Йосипа та Ісуса, не раз думаємо, от якби ми були в той час, якби ми були там присутні в той момент, який описується у Святому Писанні. Речі здаються значно реальнішими, якщо ви дійсно були присутні при тому, що відбувалося, чи не так? І люди нерідко кажуть, краще один раз побачити, ніж тисячу разів почути, або краще один раз побачити, самому пережити, ніж прочитати десь про це. Поміркуємо про таке. Якби ми дійсно були присутні під час гріхопадіння Адама і Єви, то насправді навряд чи ми би збагнули Божий задум, а радше опинилися би в центрі таємниці, яку годі збагнути. Який Божий задум? Про спасіння людства. Вигнавши Адама і Єву з Едему, Бог сказав їм щось вельми таємниче і незбагненне, що одного разу прийде хтось, нині ми знаємо, що йдеться про Спасителя, прийде той, хто виправить увесь той гріховний безлад, який вчинили Адам і Єва гріхопадінням. Але хто це?
Як це станеться і коли? Це було таємницею. Або візьмімо Авраама, праотця. Бог сказав йому, що він стане батьком великого народу. Але яким чином можна було створити цілу націю у віці сімдесяти п'яти років, не маючи дітей? Загадка, таємниця. Чи ви б повірили в таке, якби це було сказано вам? А Авраам таки повірив, і Бог його поблагословив. І сьогодні, як ідеться в посланні до євреїв, ми звеличуємо, згадуємо Авраама як того, що поклався на Бога, на Божу обітницю без жодного сумніву. І його святе Писання називає праотцем усіх віруючих, духовним батьком віруючих. Чи, наприклад, візьмімо Мойсея, якого Бог дивним чином врятував, через нього замислив визволити Ізраїль з єгипетського рабства. Чи пригадаємо собі Марію і Йосипа, Марію, котра, відповідно до слів ангела, незбагненним чином мала зачати і народити Спасителя усього світу. А як щодо Івана Хрестителя, предтечу Ісуса Христа? Хіба не дивина, що він мусив жити одинаком, самітником в пустелі, харчуватися сараною, диким медом, носити одяг з верблюжої шерсті? І саме такий чоловік знадобився Богові. Або навіщо Богові треба було посилати на землю свого однородженого сина, щоби розгнівати релігійних лідерів до такої міри, що вони стали його запеклими ворогами і змовилися вбити його? Але ж саме так Бог і вчинив. Все це великі Божі таємниці, які неможливо осягнути обмеженим, недосконалим людським розумом. Але ми читаємо про них і приймаємо їх вірою. І перелік Божих таємниць можна продовжувати і продовжувати. Якби в кожному зі згаданих вище випадків ми були присутні особисто, то ми б, поза сумнівом, не могли б направду нічого зрозуміти, а довкола нас була б таємниця, і ми були б в центрі тої таємниці.
Однак ми не були там і ніколи не будемо. Ми живемо сьогодні, в інші часи, і знаємо про ці всі речі зі Святого Писання. Втім, наше нинішнє життя, як дітей Божих, як християн, також сповнене великих Божих таємниць, серед котрих, зокрема, таємниця незбагненної Божої любові до нас у Його Сині Ісусі Христі, якого Він віддав, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Це також таємниця Божої турботи про нас, Божої доброти, милосердя, прощення гріхів. Таємницею є чимало речей, які стаються з нами впродовж життя або з іншими людьми довкола нас. Навіть з тими, хто є, на нашу думку, добрими, і вони жодним чином начебто не заслуговують на щось кепське, але воно стається в їхньому житті. І тоді ми думаємо, чому? Хіба ми не міркуємо про всі ці речі надто сьогодні, коли в Україні триває війна і гинуть невинні? В одну мить обривається життя і перестають битися серця тих, кого ми любимо, без кого не уявляємо собі свого життя. Усе це велика незбагненна Божа таємниця. Написано: «О глибину багатства і премудрості і знання Божого, які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його». Послання до римлян, розділ одинадцятий. Бо хто розум Господній пізнав? Перше послання апостола Павла до Коринтян. А ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу. Перше послання Павла Коринтянам. Отже, що ми робимо, коли чуємо, коли розуміємо присутність усіх тих Божих таємниць у Божому Слові в нашому житті? Ми покладаємося на Бога, на об'явлене Ним у Його Слові Святім Писанні, на Його обітниці. І зі Святого Писання ми добре знаємо, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, щоб якомога більше людей набули життя не лише земне, але і вічне на небесах.
Розмірковуючи про Божі таємниці і Божі незбагненні дороги, ми також думаємо про Господа, який чудесним чином допомагає нам на наших життєвих дорогах, зцілює нас, провадить, оберігає, робить наше життя кращим, благословеннішим для нас і почасти для тих, що поруч із нами. Деякі Божі речі людям дедалі важче осягати нині, коли люди стають заможнішими, якщо порівняти життя попередніх поколінь. Це стається через те, що люди сьогодення дедалі більше зосереджуються на комфорті, на вигодах, на добробуті, на речах матеріальних. А матеріальне, як відомо, коли воно невпинно зростає і розвивається, покращується, завжди впливає і впливатиме на духовне. З ростом добробуту і рівня життя людям здається, що духовне вже не потрібне, що воно навпаки стоїть на заваді їхньому благополуччю, їхньому щастю. І чим все це закінчується? Зазвичай ми вже добре знаємо. Людина відпадає від Бога. Людина обирає радше залишатися в неділю у ліжку, замість того, щоб йти до церкви, як каже Божа заповідь. Ось чому, дорогі брати і сестри, дуже важливо, аби ми бачили і прославляли Божі недовідомі і таємничі шляхи, якими Він приходить до нас, в наше життя, діє щодо нас. Важливо, щоб ми бачили і розуміли, як усе Боже працює нам на користь задля нашого добра, якщо йдеться про наше життя земне і небесне, вічне. Отож ми періодично повинні запитувати себе, чи я готовий з вдячності за все Богові присвятити себе Йому, дивлячись на Нього очима віри, знаючи про те, що Він вже зробив для мене і продовжує робити далі кожен день, розуміючи, що Він любить і піклується про усіх нас, навіть якщо ми не помічаємо цього, що заради нас Він віддав свого однородженого Сина.
Дорогі у Христі, у книзі приповістей є такі слова: «Надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся». Натомість багато людей, особливо сьогодні, в нинішні часи, радше покладаються на свій розум, можливо, на свої почуття, на своє серце чи ще на щось, але на своє, а не на Боже. І це, направду, є дуже серйозна проблема. Люди не розуміють, що без Бога ні до порога. Ці слова «надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся» нагадують нам про те, що Божа сила, яка присутня в цьому світі, в нашому житті, нерідко здається нам таємничою, незбагненною, загадковою. Але вона є, вона існує, вона діє. Вона діє у воді в таїнстві святого Хрещення, вона присутня і діє у хлібі і вині, в Господній вечері, святім причасті. Ми віримо в це як діти Божі, як християни, бо нас запевняє в цьому незмінне, вічне, живе Боже Слово. Ми віримо і знаємо, що сила Божа діє незбагненним для нашого розуму чином. Для чого? Щоби зробити для нас і нашого спасіння усе, щоби якомога більше людей пізнали свого Спасителя і були разом з Ним у Царстві Небеснім. Таке Боже бажання і такий Божий задум. Дорогі у Христі, розмірковуючи про наше життя, обов'язково бачимо, зауважуємо, як наше життя дивним чином сповнене Божих таємниць. Наше навернення є теж велика Божа таємниця. Це одне з найбільших чудес, як людина стає віруючою. Бачимо, як Бог усе чинить нам на добро, навіть тоді, коли ми переходимо через негаразди, випробування і страждання, такі як у ці дні в Україні. На прикладах Старого Заповіту ми бачимо, як те, що у ті давні далекі часи здавалося таємничим, згодом обернулося на добро не тільки тим, хто жив тоді, але і багатьом-багатьом, що живуть і сьогодні.
Бо Христос прийшов на землю, викупив нас від влади гріха, диявола і смерті. Знаючи про це і покладаючись на Бога, на Його незмінні обітниці, ми можемо без жодного сумніву вірити, що Божі таємниці, які є в нашому житті, навіть дуже трагічні і болючі, обов'язково обернуться нам на добро завтрашнього дня. Єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа, нашого Викупителя і Спасителя, слава, хвала і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.